Як збільшаться виплати на народження дітей в Україні і чи збільшаться вони? У Верховній Раді України зареєстрували відповідний законопроект, і я зараз маю перед собою роздрукований документ законопроекту і таблицю порівняльну, і детально розкажу, що насправді зареєстрували в парламенті і до яких змін в соціальній політиці підтримки сімей з дітьми це призведе. Але для початку хочу нагадати і звернути увагу ось на що. В Україні вже десять років, ще раз наголошую, десять років не змінюється і навіть не індексується, тобто навіть відповідно до інфляції, сума виплат на народження на дитину. З дві тисячі чотирнадцятого року і донині на кожну новонароджену дитину в Україні сім'я отримає сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Лише. За нинішнім курсом це ну, трошки більше, ніж тисячі доларів. І то ця сума виплачується не відразу, а розтягується тонким-тонким шаром, по, як хліб тоненько, як масло тоненько по хлібу на три роки. Спочатку десять тисяч чимось гривень, і потім по вісімдесят шістсот гривень на місяць до трьох років дитини. Тобто по двадцять доларів на місяць. Для порівняння, у дві тисячі тринадцятому році, наприклад, до зміни влади в Україні, до початку російської агресії проти України, наприклад, в Україні на третю дитину вже виплачувалося десь сто сімнадцять тисяч гривень по тодішньому курсу долара, це було чотирнадцять тисяч доларів в тринадцятому році, у дві тисячі тринадцятому, виплачували на третю народжену дитину і кожну наступну. На першу, другу там, звісно, дещо менше. Але з чотирнадцятого року і донині, десять років, виплати на народження в Україні не змінюються і є однаковими на першу дитину, на другу, на третю, на п'яту, на десяту і складають сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, і то все це розтягнуто на три роки. Ситуація, чесно кажучи, ганебна. І окремо хочу сказати, що, наприклад, за нинішньої влади, от за нинішнього уряду, парламенту і президента, взагалі нічого не змінювалося в частині державної соціальної підтримки для сімей з дітьми. Бо, наприклад, у вісімнадцятому році, наприклад, до цих сорока однієї тисячі ще був доданий зараз вже відомий пакунок малюка. Але це, знову ж таки, було ще до, за попередньої влади. Але от за нинішньої влади нічого взагалі нового не було зроблено для підтримки сімей з дітьми в Україні, на підтримку народжуваності в Україні. У дві тисячі двадцять третьому році, тобто минулого року, в жовтні, організація «Всі разом», яку я очолюю, ми публічно звернули увагу на цю проблему. Ми звернулися до органів влади з конкретними вимогами. Ми звернули, повідомили, акцентували на цьому увагу, на тому, що я сказав, що десять років нічого не змінюється, що за нинішньої влади взагалі нічого не змінено. І з цим треба щось вирішувати, бо ситуація катастрофічна. Ну, наприклад, щоб, щоб ви розуміли, у дві тисячі двадцятому році в Україні народжується під триста тисяч дітей, у дві тисячі двадцять третьому сто вісімдесят тисяч дітей. І ця динаміка, вона, ну, є не просто проблемною, вона є катастрофічною. Звісно, частково на це впливає стан війни в Україні і військова російська агресія, але в тому числі на це впливає державна соціальна політика, яка насправді відсутня щодо підтримки дітей, сімей з дітьми в Україні. Ну і, звісно, скажімо так, певні морально-етично-світоглядні фактори, які в Україні, на жаль, деформуються, бо багатьом сьогодні більш притаманно завести котика і собачку, ніж народити дитину, але це вже тема іншої розмови. Але зараз ми говоримо про державну соціальну підтримку. Тобто в Україні, на жаль, не підтримувалися сім'ї з дітьми, точніше, ця підтримка не змінювалася, не збільшувалася, навіть не індексувалася. індексувалася. У дві тисячі, як я вже сказав, минулого року в жовтні ми направили лист до всіх органів влади, і ми конкретно нарешті сказали, нарешті треба змінювати ситуацію. Ситуація не просто проблемна, вона катастрофічна. Україна зникає в буквальному фізичному сенсі цього слова не лише через війну, а й через відсутність народжуваності. Тобто в Україні, наприклад, у дев'ятнадцятому році вже народилося вдвічі менше, ніж померло. Тобто це дуже важливо не лише кількість народженість, народжуваних, а е, пропорційне відношення до смертності. Я думаю, що в третьому, двадцять третьому році кількість народжених була, можливо, навіть вже втричі менше, ніж кількість померлих, особливо враховуючи війну і велику кількість загиблих і цивільних, і на фронті. А минулого року ми звернулися до всіх органів влади і попросили, нарешті давайте змінювати хоча б елементарно, що можна зробити, це виплати збільшити на народження. Ми запропонували, щоб на першу дитину почали платити сто тисяч гривень, на другу двісті тисяч гривень і на третю триста тисяч гривень, а не оті сорок одна нещасна тисяча гривень. А ми почали отримувати листи, певні відповіді. Якісь відповіді були формальні відписки, а в деяких листах нас повідомили, що будуть розглядати це питання. Також ми тоді ж в тому листі попросили, щоб в Україні також дозволили програму пільгового кредитування для сімей з трьома і більше дітьми, включили цю категорію в програму ЄОселя. І також сім'ям, в яких народилося п'ять і більше дітей, щоб місцеві органи влади допомагали в, у виділенні житла безкоштовного, чи то у власність, чи то у постійне користування, щонайменше до настання всіма дітьми віку вісімнадцяти років. Отже, нарешті цього року, кілька днів тому, група народних депутатів звернула увагу на цю проблему і відреагувала в тому числі на наше звернення таким способом. І одинадцятого березня у парламенті був зареєстрований законопроект у Верховній Раді України, який називається це законопроект про внесення змін до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. Насправді це невеликий законопроект, він на дві-три сторінки, він вносить зміни в чинний закон про державну допомогу сім'ям і він пропонує конкретно дещо, кілька різноманітних ініціатив, але головне – це збільшити виплати по народженню дитини. Це допомога при народженні дитини, те, що називається. Але що цікаво, цей законопроект, він, перше, пропонує збільшити виплати, це правда, але дещо парадоксально виглядає той, той факт, що автори законопроекту цього, це група народних депутатів, двадцять три народних депутати з різних фракцій, не з однієї фракції, тому це дає певні надії, що це збільшує шанси на те, що законопроект стане законом, тобто буде проголосований в парламенті. Зараз він поки що не проголосований, він розглядається народними депутатами. Отже, ця група народних депутатів, що цікаво, вона пропонує не лише збільшити суму виплат, але пропонує іншу логіку. На першу дитину більше давати грошей, на другу трошки менше, на третю і на кожну наступну ще менше. Давайте назву суми. Автори законопроекту пропонують, щоб на першу дитину виплачувалося сто п'ятдесят прожиткових мінімумів. Зараз це триста вісімдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень. На другу дитину сто мінімумів, двісті п'ятдесят шість тисяч триста гривень. На третю дитину п'ятдесят мінімумів, це сто двадцять вісім тисяч сто п'ятдесят гривень. Тобто, ви бачите, на кожну наступну дитину менше. Ми, як організація, всі разом вітаємо цю ініціативу. Ми вважаємо, що це добре, що народні депутати вирішили підняти виплати по народженню. Але, на нашу думку, це є хибна пропозиція і хибна логіка, яка полягає в тому, щоб на першу дитину платити менше, а на третю кожну наступну, точніше, на першу платити більше, а на третю і на кожну наступну менше. Я думаю, що їхня логіка полягає у тому, що згідно з даними дві тисячі двадцять третього року в Україні, наприклад, народилося сто вісімдесят п'ять тисяч дітей, і лише з них тринадцять тисяч, тобто менше ніж десять відсотків, це перша дитина у жінки, перша дитина у матері. Тобто це означає, що з минулого року в Україні почало народжуватися ну скажімо так, все менше і менше народжується перша, перша дитина. Трошки краща ситуація з народженням другої, третьої, кожної наступної дитини. Мабуть, з цих міркувань законодавці вирішили якось простимулювати народження хоча б першої дитини. Е, добра ідея стимулювати народження першої дитини, але, на нашу думку, все рівно має стимулюватися багатодітність. Не лише народження першої дитини, а багатодітність. Все ж таки, щоб на другу дитину виплачували більше, ніж на першу, а на третю і кожну наступну більше, ніж на першу і другу. Для того, щоб хоча б частково покращити демографічну ситуацію, державні стимули вони мають бути спрямовані все ж таки на багатодітність, тобто на народження щонайменше трьох і більше дітей в сім'ї, але хоча б три дитини. Тобто державні стимули і державна не лише фінансові, але фінансові в тому числі, в тому числі просвітницькі, виховні, інформаційні, вони мають бути культурні, вони мають бути спрямовані на народження трьох мінімум дітей в сім'ї. І на це мають бути спрямовані в тому числі фінансові стимули. Отже, станом на зараз цей законопроект є таким. Тобто від трьохсот вісімдесяти тисяч перша дитина, двісті п'ятдесят друга, сто двадцять вісім третя дитина. Звісно, ця сума не відразу, щоб виплачувалася. Відразу пропонується виплачувати двадцять прожиткових мінімумів, це десь п'ятдесят одна з чимось тисяча гривень, і потім до трьох років рівними частинами. Звісно, рівна, ця рівна частина буде різною для першої дитини, для другої і для третьої. А в цілому, як я вже зазначив, ми вітаємо цю законодавчу ініціативу, вона не проголосована як закон, але все ж таки ми звертаємося і вважаємо за доцільне, що все ж таки логіка була іншою. На третю більше виплачувалося і на кожну наступну. Нам треба стимулювати не просто народжуваність, зокрема першої дитини, що важливо, але пріоритетно стимулювати багатодітність на рівні трьох дітей в сім'ї. Три дитини в сім'ї має стати е, нормою і частиною культури в Україні, особливо зараз в умовах війни, катастрофічної демографічної ситуації е, і дуже проблемних міграційних процесів, тобто великої кількості мігрантів, емігрантів з України, коли виїхали мільйони жінок і дітей, е, що є великою проблемою. Тобто це питання е, не просто цінностей, це питання буквального фізичного існування української нації в майбутньому. Отже, законопроект зареєстрований буквально кілька днів тому. Профільним парламентським комітетом визначено комітет з гуманітарної політики. І ми слідкуємо за тим, як він буде проголосований, як він буде розглядатися. Далі його мають розглянути в комітетах різноманітних профільних, і після цього його винесуть на розгляд у Верховну Раду в сесійний зал. Звісно, що за найоптимістичними прогнозами процес розгляду цього законопроекту він може тривати кілька місяців, Але якщо депутати будуть не бажати або не буде політичної волі, звісно, це можна розтягнути і на рік, і на роки навіть. Тому сьогодні питання громадян для того, щоб вони стимулювали, щоб цей законопроект в такій редакції був проголосований, але все ж таки, щоб була змінена логіка і концепція для стимулювання багатодітності. Тобто на третю і наступну дитину виплачувалося більше, ніж на першу і на другу. Проте вітаємо цю ініціативу, дякуємо парламентарям, які нарешті десять років по тому звернули увагу на цю просто ганебну ситуацію і принаймні почали робити перші кроки для покращення державної соціальної політики, для підтримки сімей з дітьми в Україні. Це питання не лише моралі, етики і справедливості, це питання виживання української нації і продовження її існування в майбутньому. Народжуйте!